Як тобі перемогти? Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, давайте подивимося зараз, в яких ви енергіях, щоб ви розуміли, що цей розклад для вас. Можливо, хтось з ваших знайомих знаходиться в такій ситуації, і це буде їм корисно. Шукаємо, шукаємо легкі шляхи, шукаємо а, якісь підказки, да, як бути. І так, зараз, в яких ви енергіях? Ні про кого не думайте, нікого зараз не загадуйте. Просто а, думайте про себе, да, про, про ту, наприклад, ситуацію, де ви хотіли б перемогти. І так, в яких ви наразі енергіях? Зараз подивимося. Ох, любочки, любочки мої, в яких ви енергіях? Так. Ну, <clears throat> любі мої, я просто хочу вас спочатку заспокоїти, да? От, і сказати, що е, на, на дні колоди тут сонечко, тож все буде добре. По-перше, по-друге, ви є сонечком, ви тепла людина, ви можете бути веселою людиною, коли ви кудись приходите, да? Ви можете пархати, люди люблять, наприклад, бути е, з вами в одній компанії, да? Ви можете гарно шуткувати, ви можете підтримати будь-кого, ви знаєте завжди, що сказати людині, ви можете прийти на допомогу, ви допомагаєте, якщо є діти, да, то це для вас дуже важливо, ви завжди думаєте, як сказати, що сказати, чи правильно я зробив, зробила і зроблю, або ще щось. Тобто ви сонечко для своїх оточ... для свого оточення. І саме, саме тому вам зараз нелегко, любі друзі, в яких ви енергіях, ви тривалий час йдете до якоїсь своєї мети. А, у вас є всередині дуже велике, ну тут все, ви розумієте, всередині дуже велика у вас втома відчувається, тому що тут і четвірка пентаклів, да, це коли люди, ой, кубків, це коли людина все ж таки вже потребує відпочинку, дев'ятка пентаклів вийшла теж перевернута, от, і тут так само всередині у вас є відчуття якесь, відчуття бідності, да, ну це не тільки може бути про гроші. Звичайно, п'ятерка пентаклів може казати про те, що е, я вже не можу у якихось відносинах, я вже не можу на якійсь роботі, я вже не можу. Да? Ви, можливо, втрачаєте віру, що ви досягнете то, тієї мети, котру ви перед собою поставили. В яких, хто ви ще, дивіться, ви, е, паж кубків, можливо, ви... М- зараз навчаєтеся, або ця карта каже про те, що ну, ви можете шукати шляхи, да, як вам вийти, і це теж життєве навчання, як вам вийти з тієї ситуації, де ви є. Паж кубків каже про те, що, можливо, ви часто зустрічаєтеся а, зі своїми рідними, з друзями. Тут, можливо, як маяк для вас буде, да, що це для вас. Можливо, ви Паж кубків – це, можливо, у вас є дитина до тридцяти п'яти років, або якщо ви молода людина, да, це ваш, ваша, ваше кохання може бути, ви зустрічатися, зустрічатися можете з такою людиною. Паж кубків може казати про те, що ви думаєте зараз про якийсь новий етап, от, і, можливо, ви його навіть починаєте, але поруч з вами маг, маг перевернутий, це маніпуляції, розумієте, хтось маніпулює вашим життям, можливо, ви в таких відносинах в аб'юзивних, да, коли людина каже, да я тебе люблю, да я все для тебе зроблю, а насправді, да, вас просто заганяють, забирають, наприклад, від родини, от, і так далі. Ще паж кубків, можливо, ви зустріли кохання перше своє, да, або друга з дитинства, і могли так само у вас з'явитися якісь почуття один до одного, і ви, можливо, зараз отримали або освідчення в коханні, от, або ви думаєте над тим, як вам почати новий етап, але, звичайно, у вас тут не вистачає внутрішнього зараз ресурсу або ресурсу е, матеріального, і це теж важливо, да, тому що в будь-який етап, можливо, ви почали новий етап, да, от, але е, зараз же ж вам треба якийсь розвиток в тому етапі. І так, що допоможе? Я поклала всі карти назад, тому що вони можуть вийти знову таки і показати ще якісь події. І так, що вам поможе перемогти там, де ви зараз є? Там, де ви зараз є. Дивіться, знову маг показався, а, але знову таки перевернутий, да? Тому я зроблю зараз отак, я завжди карти а, змішую таким чином, тому що в них є різне значення. І так, що вам допоможе перемогти? Давайте дивитися, що вам допоможе перемогти. Так. Ну, дивіться, любі друзі, сімка пентаклів вийшла, да, і луна, будь ласка, це сімка пентаклів каже про те, перевернута, вам треба взяти режим економії, нікому гроші свої не давайте, не розказуйте, що ви робите. Взагалі табу на своє життя, особливо все, що стосується грошей якихось, ви вкладаєтесь в щось. І це, ця карта, вона непогана, ця карта зростаючих грошей, тобто ви отримаєте свої бариші якісь, да, свою вигоду, свій прибуток, своє покращення, але вам треба гроші в борг нікому не давайте, тому що не віддадуть, розумієте? У вас за спиною, у вас є тайні вороги, скоріш за все, і вони можуть навмисно прийти, і люди так роблять, прийти, дай мені грошей, а потім не віддати. Чому вони так роблять? Та щоб ви не стали справжнім утім сонечком, щоб ви не, не, не були щасливі, тому що вони тоді будуть на вашому фоні, ну, взагалі дуже низько, розумієте, виглядати, а люди не можуть того пережити. Нікому нічого не давайте, не розказуйте ніякі свої секрети.
Тут так само, не тільки гроші не давайте, вам треба відпочити. І всі карти до того сказали, якщо ви не зможете, не дозволити собі зараз відпочити, ваш новий етап буде нещасливий, у вас не буде ресурсу для просування вперед, а вам то треба. Ще працюйте зі своїми внутрішніми страхами. Ця карта каже про те, звичайно, ця карта може казати про те, що е, хтось робив магічний вплив, але це не для всіх, розумієте? Ви можете то відчути, да, здебільшого. Тут поки що одна тільки карта в розкладі луна, тож це не факт. Це про ваш внутрішній стан. Ну і, звичайно, про тайних ворогів я вже сказала. Вони можуть вас плутати, вони можуть вас уводити від якоїсь істини, тому що там був маг, хтось маніпулює вами. Розумієте, хтось може даже навіть казати, давай зі мною переїдемо в іншому місці, у нас все буде чудово. Не буде з тією людиною, не буде. Дивіться, у вас тут карма. І що вам треба зробити? Попрощатися зі своїми страхами. Треба працювати з цим. Не все так легко, але це треба. Замкніть навіть від самих рідних людей, замкніть усі свої знання. Скільки у вас грошей, які ваші картки, де вони і так далі. Переховайте, перепрячте. Зробіть щось. Ви обираєте себе в цей час, ви обираєте себе, свою безпеку. І так, це у вас буде перемога, любі друзі. Але тут так само мечі – це коли вам треба буде щось відрубати, да, якісь відносини неекологічні, або так само свої сумніви всередині. Можу я того досягнути, не можу. Так, е, туз мечів, да, це карма. По-перше, тому що ви вже постраждали, вам треба зрозуміти, що ви є цінність і усіх повідрубувати. От тут, коли на мечі, дивіться, тут корона. От коли ви звільните місце, дивіться, пустельник вийшов, перевернутий. Це про підлість людську, каже карта, про те, що знову-таки нема розсудливості в якихось відносинах в вашому оточенні, нема, нема почуттів, нема чесності, нема відкритості, розумієте? Нема духовного розвитку зараз, і то не той шлях, куди вам треба йти. Вам треба перевернути пустельника, да? Вам треба зайнятися духовним розвитком. Тоді ви отримаєте свою перемогу, розумієте? Але через те, що ви будете робити зусилля. І дивіться, що вам треба. Якщо ви не займалися благодійністю, займіться, але знову-таки це повинно бути м- від щирості. Не коли я дві копійки маю, да? І я зараз півтори віддам, а на пів копійки я буду їх тримати і плакати над ними. Ні. От, по-перше, що вам ще треба для перемоги зробити?
Це про внутрішню стабільність, про те, що ви отримати так само можете допомогу, якісь гроші або ресурси, котрі вам потрібні, подарунки можете отримати, але по кармі, по мечу ви повинні в першу чергу думати тут про себе. Інакше у ті люди, маніпулятори, вони ніколи не підуть з вашого життя. Чому? Да тому що ви роздаєте себе, свої ресурси, ви не думаєте про себе. І так далі бути неможливо. І так, любі друзі, що саме, саме, саме допоможе колесо фортуни, воно буде вас вивозити. Але ви повинні розуміти, що по колесу фортуни не завжди приємні ті шляхи, котрими ми йдемо до перемоги. Але по-іншому ви не можете. Таке життя. Успіху, любі друзі!